Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак.
Вітаю глядачів каналу T S N ua. У нас сьогодні в гостях політолог Микола Давидюк. Миколо, вітаю! Слава Україні!
Привіт, героям слава, дуже радий бачити.
Миколо, хотілося б з вами поговорити про оста-, обговорити останні публікації декількох західних ЗМІ, зокрема от Вашингтон Пост та Політіко. Я не буду вдаватися в деталі кожної окремої статті, але от виокремлю головний мотив, який е, мене торкає. В західних ЗМІ, е, зокрема в перелічених, почали, почали з'являтися статті з думками, ну, в тому числі американських посадовців, про нібито недосягнення Україною бажаних результатів контрнаступу і от як наслідок закликом до перемовин з Росією. Паралельно не так давно виник і скандал з такою необережною заявою одного з заступників Єнса Столтенберга в апараті НАТО. Той заявив, що Україна може вступити в НАТО, відмовившись від своїх територій. Микола, на вашу думку, чи свідчить це про зміну ставлення партнерів до України, чи ці випадки мають якусь іншу природу?
Ну, дивіться, давай, давайте теж не будемо переоцінювати заяви типу там керівника канцелярії. Керівник канцелярії, він в Африці керівник канцелярії, тому не треба тут робити з цього трагедію. Інше, що там про це потім <laughs> написало Wall Street Journal, яке сказало, слухайте, а там дійсно може обговорюватися така пропозиція. Це шлях, яким пішла Фінляндія свого часу, це шлях, яким пішла, наприклад, Німеччина. Але я вам скажу наступну річ. Фінляндія тоді воювала на стороні фашистів. І це якраз після того Німеччина взагалі була епіцентром фашизму. За що ми повинні поступати з територіями? Ну, за що ми повинні... Тоді, да, це була плата лівим країнам, типу комуністам, за те, що ті країни, на яких там напали або яких ділили, вони були в фашистському блоці. Ми за що повинні платити? За просто за вступ, а не здається вам за дорого? А не здається вам, що держава України, якій більше тисячі років, якщо говорити про державність нашу, так, з паузами, з перервами, зрозуміло, але тисячу від заснування Києва, Київської Русі, заснування Чернігова, від Волині, да, від поселень, які там жили, які вже носили на собі державність, да, коли князь Володимир приїжджав туди і будували церкви. Так це тисячі років. А ви нам пропонуєте в союз, який є, ну, прожив там кілька десятків, але не факт, що проживе сотню. Розумієте? Тому це, це не підходить. Я розумію, що багатьом подобається це, але е, Зеленський <laughs> правильно сказав, ми готові обміняти Білгород, але точно не Донецьк, не Крим, не Луганськ, не Мелітополь, ні будь-що інше із наших територій і наших людей, тому що ми розуміємо, що в полоні люди. Ну і найголовніше, якщо ви хочете допомогти Україні, щоб контрнаступ рухався швидше, чи щоб він відповідав вашим очікуванням, дайте Залужному ракети.
Дайте йому атакамси, дайте йому більше абрамсів, дайте йому більше дронів, і ви будете писати зовсім інші статті. Ви будете писати, що Збройні сили України звільнили Мелітополь, війшли в Крим, звільняють Донецьк, дайте еф шістнадцять більше, не робіть чотири-шість місяців, це ж, до речі, найкоротший термін, про який нам говорять, і це там кілька людей буквально. Ну, от, а дайте нам дійсно ескадрилью таку, щоб це було кілька сотень. Ну, вибачте мене, ну, мирна Греція триста п'ятдесят еф шістнадцять. триста п'ятдесят в Греції, яка останній раз воювала за Спарту, чи за що вони там воювали? За Трою. Розумієте, типу, ну і ви зараз будете нам розказувати, що сорок плюс дев'ятнадцять це нормально. Це ненормально. В Греції триста п'ятдесят. Ну, от ми так хочемо, давайте нам, і тоді ви будете такі статті читати, ваші рейтинги політичні на Заході у всіх взлетять просто. Англійською це перекладається skyrocketed. От, і це буде так. А зараз, ну, дійсно, типу, українські військові е, скорочують кількість жертв максимально, типу, просуваються, але не за рахунок життів. Це правильно, люба країна, ну, любий здоровий генерал так би робив би для своєї армії, тому що він розуміє, що це його діти, це його брати, це його сини, це його співгромадяни. Ну, логічно, що наше військове керівництво скорочує. Політичне керівництво в свій час теж намагається максимально зараз цей тур по скандинавських країнах, по Голландії, теж зібрати максимальну зброю, укріпити себе в медійному просторі щодо контрнаступу. Але, типу, не міняти, ну, знову ж таки, в чотирнадцятому році Крим окупували, в восьмому році окупували частину Грузії. Так що, щось ці політики допомогли нам щось вернути? Сидить Ніколя Саркозі, бухає в себе на дачі там під Парижем з Карлою Бруні, і нічого не відбувається. Ми не бачимо, що ми повертаємо Осетію. Хоча, дивіться, п'ятнадцять років. п'ятнадцять років пройшло, де Осетія? Ближче стала, краще стала. Він там сидить, робить заяви, ще щось. Так само Будапештський меморандум. Тому, дивіться, геополітика дуже брутальна, цинічна штука, і тут треба бути дуже обережним. Забрати можуть, але ніхто нічого не віддасть. Ну от Фінляндія зараз теж вступила в НАТО. Вчора заява фінів про те, що, слухайте, а проти нас збільшили кількість пропаганди. А коли Росія збільшить кількість пропаганди? Я вам, як автор книжки про путінську пропаганду, скажу, коли готує атаку. Коли готує атаку, тоді збільшується кількість пропаганди, і це треба розуміти. Тому, скажімо так, пропозиція гарна, дякуємо. Я б в ній відмітив іншу річ. Вони готові нас вже брати в НАТО і виставили ціну, але всі знають, що в переговорах е, дипломатичних і в торгах ніхто ніколи не називає свою ціль. Ми почули вашу, ми її зафіксували, але ми чуємо одне, що ви готові нас брати. А на рахунок ціни давайте торгуватися. Ну от Зеленський виставив свою ціну, каже, віддам Білгород. Подобається? Ну вони кажуть, ну ви ж його ж не контролюєте. Окей. Тоді ми зрозуміли ціль – контролювати Білгород. Хочете забрати – віддамо.
Голда Меїр так вела переговори. Коли їй сказали, що все, типу, треба капітулювати без арабської нафти, замерзне Європа. Слухайте, меседжі одні й ті ж самі. Вона сказала, окей, пішли вглуб Синайського півострова, окупували частину Синаю, а потім кажуть, ну, готові торгуватися територіями, готові вам віддавати все, що скажете, розумієте? Ось це працює, і тому зараз для нас треба якраз більше дронів, більше ракет, більше артилерії і знищувати ворога. Це єдине, що нас приведе в НАТО і в Є С. А обміни, ну, слухайте, я не, ну, я не бачив країн, які повинні бути покарані тільки за те, що вони існують. Чому ми повинні віддавати половину наших людей? Е, ну, не це. Чи хочемо ми в НАТО? Хочемо. Але ми хочемо в НАТО через реформи, через економіку, через нашу політику, а не те, що типу ми когось там здамо. Ми своїх кидати не будемо. Це росіяни там або розстрілюють заградотряди, або, або кидають своїх. Ну, а ми ж, ми ж так не робимо. Тому поки що ця пропозиція <laughs> дійсно для нас наполовину. Ми читаємо і так. Ми готові вас взяти в НАТО. Крапка, ми вас перебили і далі точно слухати не хочемо.
Хотів би трошки повернутися також до тих цих статей. Тут виникає таке питання, ну, чи справді вони відображають е, якусь реальну позицію, чи часткову позицію в західних столицях? Ну, бо люди реально можуть припустити, що, от, наприклад, з останніх прикладів С Ш А і Німеччина, вони не передають нам далекобійні ракети, як це зробила Франція та Сполучене Королівство, і от вони не передають, не хочуть і дуже кволо якось про це говорять, і люди можуть придум-, подумати, припустити, досить логічно, в принципі, що це їх реальна позиція, вони або хочуть більше, більш е, такого скорого миру, чи якихось тимчасових умов. Що ви думаєте про це?
Та ні, сумніватися в своїх найбільших друзях і партнерах – це взагалі не дуже невдячна справа. Штати нам передають стільки, ну, Маркарова вчора була на виробництві Абрамсів, і ці Абрамси весною будуть тут. Байден все рівно дає гроші, це мільярди доларів, які йдуть з їхнього бюджету. Підтримка двопартійна. Да, є там якісь республіканці, трампісти, які качають, що Україні треба вибори, бо якщо ви не проведете вибори в час війни під ракетами, ми не будемо вважати вас демократією. Але це трампісти, їх там три людини. Тому ні, ні, я не бачу, що зменшилось. Навпаки, я бачу там цікаво, що гру. От Шольц, наприклад, сьогодні заявив про те, що Захід не збирається скидати Путіна. Цікава заява. Ну, дивіться, якщо ви не збираєтесь летіти в космос, то заяву про те, що ви не збираєтесь летіти в космос, ви не робите. Ну, це і так очевидно. Якщо ви не збираєтесь там, не знаю, нападати на Австрію, ви не говорите, що ви не збираєтесь нападати. Але якщо про це ведуться перемовини, і Шольц каже, я, я в стороні, я не хочу його скидати, бо може мені помститись. Ви то далеко через море, а до мене може на танку доїхати.
Ну от, от, ось це прикольно. Тому насправді те, що вони зменшили поставки, можливо, пиль в очі Путіну, щоб він думав, що це, а тим часом новий переворот, новий Пригожин, там, чи вбивство, чи революція, чи будь-що інше, чи навпаки не пустять його на вибори. Блумберг теж вийшов сьогодні зі статтею, в якій говорить, що слухайте, а ФСБшники хочуть відставки Шойгу Герасимова. Все те, що просив Пригожин, вони хочуть далі. ФСБшники, які, до речі, втягнули Путіна в війну, казали, що тут сімдесят три відсотки підтримка його буде, але нічого цього не сталося. Ну от зараз вони вже ставлять політичні, військово-політичні вимоги. Ну, прикольно. Тобто там срач ще той, там срач. Ну от, тому дивіться, насправді ми зараз знаходимося в ситуації, коли від нас залежить більше, ніж від інших, але від інших залежить те, наскільки ми будемо сильні в тому числі. І тому нам від них треба зрозуміло, що зброя, ну, круто, круто, що в нас багато партнерів, круто, що в нас багато людей, які нас підтримують, і круто, що вони нам всі допомагають. Так, не, не всі одночасно, да, тоді Франція е, допомагала, зараз допомагає, е, там тоді, чи так, тоді Штати допомагали більше, зараз Франція трошки більше, Німеччина не допомагала, зараз Німеччина в грі. Ну, тобто для, для того у нас, напевно, і є добрий десяток друзів і партнерів, які постійно допомагають. Тому в даному випадку не бачу критичності. Так, бачу, що Росія закидає моменти щодо переговорів і заморозки. Раз. Друге, бачу, що Росія робить вкиди до виборів, щоб нас всіх розділити. Два. І третє, я бачу, що Росія намагається імітувати свої якісь переможні історії на полі бою, яких немає. Саме тому почали розкол всередині України. Це і Чернігівська катастрофа, це фортеця Львів, де вони розколюють, що Львів отримує кайф від того, що всі їдуть і орендують в них квартири по тисячі доларів. Ну от, а в Бахмуті вмирають, в Маріуполі вмирають. Так а від кого вмирають? Від вас, росіян. Але вони це цинічно так подають, що ось дивіться, Україна розколота. Ну от, і ось це я бачу. Це три показники, які дійсно Росія вкладає, тому що не може переламати хребет е, Збройних сил України, наших офіцерів, наших генералів на полі бою. Ну от, тому от вони зараз почали вкладати в оці ФСБшні авантюрки.
От ви так тільки що згадали про такий інформаційний вплив Росії, і я хотів би також згадати інтерв'ю самопроголошеного президента Білорусі Лукашенка, яке було минулого тижня. І от, як ви сказали, що є вкиди про мир, і от один з меседжів цього інтерв'ю став якраз заклики до миру, але точніше сказати, заклик здаватися, поки Росія на це погоджується. Це лунало з уст Лукашенка. На вашу думку, по-перше, чого намагався цим досягнути Лукашенко? І чи є якийсь зв'язок от між цими західними е, скептичними настроями та от російським наративом про мир?
Слухайте, де, де Лукашенко, де Захід? Лукашенко <laughs> взагалі ніколи не був на Заході по великому рахунку. В нього була одна людина, це Макей, яка спілкувалася з Заходом, і ту рашисти прихлопнули. Ну і де він знає, що там говорять на Заході. По-перше, він <laughs> іноземну пресу не читає, а всі, хто навколо, відбирають таку пресу, ну, от, е, яка там, типу, Russia Today, ер те, да, типу, що там, е, <laughs> перший канал Росії на англійському язикі, типу, це вся іноземна преса, яку він читає. Ну, слухайте, там же ж теж, там же ж теж вакуум такий, що просто можна злякатися. Заяви ці його, це чисто, щоб ублажати Діану Панченко, от, медведчуковську пропагандистку, намагався просто здатись сильним в його то годах. От, це чисто була така мачистська гра, щоб сподобатись цій псевдожурналістці. Ну, от, Лукашенко не в темі. Він взагалі не розуміє, що відбувається. Він в заручниках. Причому зараз залишилось визначитися, і це він, це він визначає. Він в заручниках в кого? В Китаю чи в Росії? Дивіться, китайський генерал прилетів в Білорусь. А чого китайському генералу, міністру оборони летіть в Білорусь? Він що, дипломат? Можливо, він, е, ну, я не знаю, там, культурний аташе. Чому міністр оборони? В них що, спільна війна, спільний ворог, вони між собою воюють. Він приїхав оглядати свої нові володіння. І Лукашенко зараз більше під Китаєм, ніж під Росією. Це теж треба розуміти. Ну, от, в десятому році вони закинули туди там більше сотні тисяч робочих разом з інвестиціями. Вони порядка десяти мільярдів інвестували за кілька років. Так от, ці робочі – це люди подвійного призначення. Вони за, за, за два дні вам стають військовими. Ну, от і далі хочете Лукашенка складуть, хочете на Литву нападуть. Розумієте? Але це є там. І от він поїхав подивитися свої володіння. Тому Лукашенко взагалі не гравець, те, що він говорить, треба погоджуватись, те, що Путін, слухайте, ця криса картопляна, вона говорила, типу, згадайте, перші дні. Ми ще війну не починали, два-три дня ми вам покажемо. Що сталося? А зараз ви, ви порахуйте тільки в медіа, скільки разів він казав, що вони на нас не нападали. Він що думає, що ми не пам'ятаємо, хто заходив в Бучу, в Ірпінь? Що ми, думаєте, не фіксували там білоруських солдат? Да, але ми за це покараємо. Ми за це його покараємо. Він втопиться в своїй крові. Причому організована вона буде його ж білоруськими людьми. І якщо він думає, що ми це забули, чи, чи не це, да, зараз з Білорусі не летять ракети. І він цим гордий і каже, ну дивіться, да, для, тактично для нас це треба. Ті, хто його завербував і зараз тримає, це там, я не знаю, ес бе у, ГУР, напевно, можливо, ще хтось інший. Супер гарна робота. Але чи після, коли війна завершиться, ми не згадаємо, що половина шахедів летіла з, Бі... з, з, Білої, з Білорусі?
Що, ми не пам'ятаємо, звідки летіли перші шахеди? По Києву. Ну, от в мене через півкварталу ТЕЦ рознесена білоруським шахедом, який прилетів, потім знов прилетів в бізнес-центр. Звідки він летів? З Білорусі. А чому не збили? Тому що не було часу на реакцію. Тому що так близько вони летіли. Розумієте, що думаєте, хтось це забуде? А, наприклад, по Чернігову, коли стріляли. А коли в Чернігів, ви думаєте, хто забудуть, що вони пропускали російські війська і їхні війська йшли з ними? Чого ми повинні пробачати? Він буде або на лаві підсудних з Путіним сидіти, або просто там і залишиться на цій своїй дачі в Дроздах, тільки просто в задньому дворику прикопаний землею. Все. Ну, от, а ми точно не забудемо. І те, що він каже, що там <laughs> треба здаватися, поки Путін приймає. А що Путін може не приймати? От скажіть мені, будь ласка, що він може не приймати? Які умови він зараз надиктовує? Нов, нової територіальної реальності, те, що вони через ООН намагались протягнути. Ну, так слухайте, тільки сама блохаста собака на це не помочилася, на ці його умови і пропозиції. Ніхто, нікому це не цікаво. Навіть африканці приїхали, вертольоти забрали, там по двадцять тисяч тонн зерна забрали, ну це, це, це смішно, насправді мало. І поїхали, сказали, верни український зерновий коридор. Так він вже навіть через Аф... серед африканців не лідер. От, до речі, сьогоднішній Блумберг, який вийшов, там теж пишуть, що Путін продавав себе як лідера альтернативі американської сили в світі. Так всі зараз кажуть, який це лідер? Це лошара. Це я зараз говорю дуже м'яко, політичною мовою. Я не переходжу на вуличні ці, як його там, пітерські подворотні. Да? Їхні ці підерські підворотні призвели до того, що Росія зараз загибаючася страна. І те, що Україна сьогодні бомбить своїми дронами урядові квартали в Москва-Сіті, це тільки початок, тому що наші хлопці тільки роблять пристрілку. І те, що в нас є і довгі ракети, і довгі дрони створені за час війни, їх до цього не було. І вони підуть в хід. Ви, ви побачите, як вони будуть переживати наш День Незалежності, тому що всі із них його не переживуть. І сюрприз, який їх жде на День Незалежності, їх вразить мінімум на сотню років. Ось така реальність, а не те, що він намагається нам нав'язати. Тому Лукашенко – це просто гном, якого Україна не помічає, який буде знищений. І єдине, що, що йому прекрасного світить, ну, це просто те, що це буде, станеться на наступний день після Путіна, в нього ще буде один день в запасі. Крапка.
Чи варто Україні якось, ну, протистояти от розвитку подібних наративів, якось їх о, контрзаход якийсь вживати?
Так а які там наративи? Ну що, його хтось там цитує, <laughs> його передруковують.
Ну, це такий внутрішній білоруський наратив на, там, я не знаю, десять тисяч якихось там ботів в телеграм-каналі Пул Перов. Ну що, про це пише Washington Post, New York Times, чи там з цього починаються наради українського, там, я не знаю, Офісу президента, чи там Генштабу Залужного. <laughs> Ну, хто це бачить? Ну, це, знаєте, типу, Лукашенко – це як невідомий блогер, який каже, я, я віщаю на весь світ, а в нього в Тіктоці шість переглядів. Мама, бабуся і двоє сусідів, розумієте? Все. Ну, от оце Лукашенко, ну там нема наративів, з чим боротися. Ну ви ж не будете устраювати бой з тінню, да? Ну, типу, немає там, нема з чим боротися. Було б чим боротися, ми б боролися. От, е, внутрішня корупція є, ось з цим нам треба боротися. А там це просто крик в нікуди. Не дивіться, Лукашенко – це не те, на що треба звертати увагу. Львівська, Волинська, Київська, Житомирська, Чернігівська. Зрозуміли, що звідти можуть піти, замінували, підготувалися і наставили гармати в їхню сторону. Все, далі ждемо. А інформаційно на нього реагувати, це просто Путін хоче, щоб ми на нього тратили свої сили і свою енергію. Нема на що. Шматок лайна білоруського просто.